Ну, мені дуже приємно сьогодні бачити вас, тому що до Дня Незалежності України. Дякую, що ви є такі хлопці, що є мужні, бережете нашу оборону, нашу країну. І завдяки вам ми сьогодні можемо працювати.
До 32-ї річниці незалежності України Віталій Кличко нагородив трьох захисників з Вінниці. За мужність та відважність почесні відзнаки отримали військові.
Я нагородив їх почесними відзнаками. І за мужність, за те, що вони боронять нашу країну, за героїзм, який вони проявили на полі бою. І тому я пишаюся тим, що вони саме вінничани. І я ще раз кажу, я вдячний їм, бо завдяки їм ми можемо сьогодні робити, працювати і жити в відносно спокійній Вінниці.
Волонтерський штаб "Українська команда Вінниччини" завжди підтримує українських захисників та захисниць.